Для госу, блядь.
Доброго дня, слава Україні, слава Збройним силам України. Ось ще така лошичка є, ще одна на продажу. Від кобили Дережки. Зараз я покажу цю кобилу, я її теж скорше знімав. О, ще хочу показати таку лошичку. Вона світліша буде, правда?
Угу.
Я дивлюсь, вона така світла, там та трошки цей. Теж рік і місяць цій лошичці. Ну то трошки, ну та виросла, бо я її в зимі видів, то що то було малесеньке. Вона по гуцулику пішла.
Вона чисто для госу. Тільки на Закарпатті.
Ну. Спокійно теж все повністю, так? Тут це є теж Тернопільська область, Підгаєцький район. А ціна як договорна, чи ви знаєте ціну, чи вже кажете, що вам голову не морочили, як додзвонили?
Це за 20.
То 20 тисяч вона вартує. То що то є, то не є дорого. Для такої лошиці то не є дорого, тим більше спокійно, все повністю. Ще його теж тако місяць-два притримати, так як я теж казав, та й можна припрягати вже до кобили і най собі привчається ходити, ні? Вона ще вигоріла на сонці. Вона ще стане трошки темніша, але стоїть на дворі на сонці вигоріла та й. О, кого би така цікавила, теж лошичка теж є на продажу. 20 тисяч то не є дорого. 20 тисяч на віддачу. Кого би цікавило, дзвоніть. Номер буде в описі. В Тернопільській області така лошичка, в Підгаєцькому районі. А вона ж зараз доріти хоче. Зараз забирає додому, каже, бо треба напояти. То нас зараз трошки побрикає. Зараз я покажу ще маму її, щоб подивились.
Ой, ой.
Спокійно, не копає, не кусає, не щурить. Ще у місяць-два то й можна припрягати до кобили. Вчити. Рік і місяць.
А вон Миронів знімає. Де? А, там мов нема.
То є від жеребця. Тато її гуцулик такий був, теж у мене є на каналі, я скорше знімав, його теж можна погортати, подивитись. Чистокровний гуцулик. Кобила ним була покрита. Бо гонили до більшого жеребця, вона не приймала, не приймала, а тут раз пустили гуцулика, і гуцулика вона прийняла.
І от така вийшла лошичка. Грива на два боки. Все повністю. Грива, хвіст, все таке кольором, як в тата жеребця.
Має пару.
А вже пішла кольором у маму. Але мама трошечки чуть-чуть темніша. Вона чуть світліша.
А хуй мав, бачу.
Але ще потемніє.
На тому теж Україна, але колір файний все.
Молоденьке.
У мене є ще так, як ви. Але я вдав, що вона досить коні немає.
Ось така кобилка. Не є востроклуба, має такий розкол не сильний. Але каже, підхудала зараз трохи, ну, ті жарі на тому всьому.
Мушу.
Дати їй зерна не видя, дати їй ще теж зерна. Та й буде файна лошиця для себе, для дому. Молоденька, спокійна. Добре, що не копає, не кусає, це саме головне. А там же
О, бляха. Німці би собі забрав.
сонце світить трохи, недобре не видно. Досить не є погана лошичка. Ну, файні ноги має.
Як є? До всього такі клубеці коліно, а далі. Я ж кажу, тільки на Закарпатці.
Та то і тут собі хтось купить. На руки буде мати добру нашу. Не буде таке аж такі великі наші ваговози.
Чую. Я мушу говорити і там, і тут.
А то нормальна, стандартна буде кобила.
Або він відео знімає. Добре.
Не буде востроклуба, буде файна кулена. Середнячок такий,
Ну, хотів купити. Той Мироші немає коли. Купити, я б йому топнув і дав.
як треба.
Я б стільки забрав. Ні, крила мають вимкнуті, але ще півтора тижні і полетів. Так.
Така лошичка.
Ні, не знімав.
Так, йду я ще покажу маму. Хто не бачив. Я теж знімав скорше. Ще подивіться, яка мама є. Мама потужна. Теж вже пустили на неї жеребця. Має бути жеребна. Має бути, але як буде, ти не знати. Вона поправилася, кобила?
Не робити, нічого не показує.
Ах, там та дає.
А вона хоче прикати, вона що випустиш, прикає, то вона ще як дитина. А так спокійно, кажу, такої випустив, вона побігала, собі, то вона так.
Ну. А ви би там добре було б десь на фермі впинали, її розіпняли, може би не йшла нікуди.
Я тобі кажу, розіпняв, бляха, <laughs> вона куди вперла. Я махав за ним не
Ну-ну.
Так дивлюся, що вона ніби її тігне.
А дивлюся, і живіт відпускає.
Ні, вона такої інтересу є відділення в неї.
Живіт. А може бути і жеребна, бо дав би Бог, щоб було все добре.
Це як льоха зробила.
Та зробилося, зробилося, ніц не.
Я не люблю, щоб вона такого було. Це спокійна дитина, лапай за ноги, за що хочеш.
Там та буде востріша, лошиця.
Так.
Там буде файно, там ти буде гонорово їхати. Але кажу, що у місяць-два її можна припрягати вже буде до кобили.
Вона, розумієш, навіть, ну, не потіє. Чіпає два ланці, вона волочить її і тих два ланці. Додому то приїжджає, вона мокра, а ти хоч би
А ви як додому їх женете? Берете ту впинаєте до тої і так ведете, чи як?
Ну, на кантари.
Та так, то вона зараз як піде ще по городах, по тому всьому.
Ні, та кантари, кантари вон там, вон там є.
Бо схоче брикати. Ну, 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 ну. А, ви задягаєте її.
Чіпають докупи.
Вона вже привикла кантер на собі носити?
Все, зупа, все як має бути.
Так.
Дає, відкриває.
От така кобила. Мама тої лошички. Скільки цього кобилі вже десь років?
8 років. Більше її нема.
Ну-ну.
Як більше
Скільки часу, як ви вже її пускали жеребця?
третій.
3 місяці, як пустили жеребця. Ну, та дав би Бог, щоб було все добре.
А та за 3 місяці ще ні. Так, але я дивлюся, вона все, то вона, ну, по її навіть по віді.
Живіт ніби так долина трошки стає гниліша. Ну-ну. Ясно. Отаку хто би лошичку хотів. 20 тисяч на віддачу. Ну, то не є дорого.
Без торгу.
Без торгу, 20 тисяч, кажу, на віддачу. Хто би хотів, приїжджайте. Дивіться, лошичка не копає, не кусає, спокійна. Ще у рік-два та й можна для себе її приучувати.
Рік часу і буде.
Та дехто в рік часу запрягає. Дехто в рік часу.
Ну, але були часи, що й в рік борали, але не бараї.
Не, ну але то вона файна, вона росла, вона така.
Вона не годована, вона ще не вийшла.
Кажу.
Ну,
Та я ж кажу, що, а тим більше зараз ще коні після жари. Вони трохи, кажу, помарніли, бо жара сильна.
що тоді ж пасти було?
На стерни. То ви до долини їх припинали, та? Туди.
Я от 2 дня. Це
А, і ще на люцерку їх виженете.
я сьогодні Через 5
Ну-ну-ну.
засовувати.
От така кобила, кобилу показав, та й там ще. 20 тисяч така лошиця на віддачу, кого би цікавило, дзвоніть. То є в Тернопільській області, не морочте голови, щоб там торг, там ще щось того не буде. 20 тисяч вона вартує, як ні. То. А файний такий колір має. Масть. Хвіст, грива то саме, що в тата, ні?
Все, той самий.
Хвіст, грива то саме, що в тата. Тільки то, що колір вже так пішла до мами, а так то. Ну, але буде копія свого тата. Такий гуцулик. О. Всім дякую за увагу. Всім дякую за перегляди. Підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте. Всім дякую. Слава Україні!